16 червня, 16 година. В ефірі мовиться інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. У Швейцарії щойно пролунали фінальні заяви лідерів за підсумками глобального саміту миру. Підсумкове комюніке підтримали 80 країн і 4 організації. Усі подробиці у прямому включенні зі Швейцарії розкаже наша спеціальна кореспондентка Тетяна Логунова одразу після випуску новин. Наразі ж відомо, що документ містить три основні положення. Щодо ядерної безпеки постановили, що Запорізьку АЕС треба повернути під контроль України. Вона має працювати під наглядом МАГАТЕ. Для продовольчих гарантій необхідне безпечне судноплавство та доступ України до портів у Чорному і Азовському морях. Щодо полонених вимагають звільнення усіх шляхом повного обміну і військових, і цивільних, зокрема незаконно депортованих дітей. Комюніке поки що не підтримали Індія, Бразилія, Мексика, Саудівська Аравія, Таїланд і Об'єднані Арабські Емірати. За словами голови українського МЗС Дмитра Кулеби, комюніке відкрите, щоби інші країни могли доєднатися з часом. Лідери Швейцарії та України дали саміту позитивну оцінку. Ось їхня пряма мова.
Майже 100 організацій країн взяли участь у цьому саміті. Вперше ми почали розмовляти на найвищому рівні про мир в Україні, заслухали чимало точок зору та, зрештою, дійшли до єдиної візії майбутнього в цьому напрямку. Ми дали добрий сигнал народу України. Значна частина міжнародної спільноти воліє допомогти Україні і сприяти миру, довготривалому, сталому миру. Щоб побачити це вже в найближчому майбутньому, нам потрібна основа.
Цей діалог відбувся, і очевидно, що він може мати наслідками абсолютно практичні кроки. Ми всі у світі рівно зацікавлені у забезпеченні того, що не буде ризиків для атомних станцій або інших ядерних об'єктів. Я вдячний учасникам саміту миру за повне розуміння цього і визнання потреби у відновленні повної безпеки Запорізької атомної електростанції, яку захопили російські війська та перетворили на плацдарм війни. Я б хотів також подякувати кожному лідеру, кожній країні, яка підтримує наші зусилля у збереженні навігації та вільного обігу продовольства. І третє, я особливо вдячний за це, була панель щодо звільнення людей, у яких забрали роки їхніх життів, які зараз у російській неволі.
Кроки з реалізації формули миру та питання переговорів про вступ України в Євросоюз обговорив Володимир Зеленський з президентом Кіпру Нікосом Христодулідісом. Зустріч відбулася на полях глобального саміту миру. Зеленський також подякував президентові Кіпру за допомогу нашій країні під час війни.
Одна людина поранена унаслідок атаки російських військ по Харківщині. Як повідомляє очільник обласної поліції Володимир Тимошко, окупанти били по населених пунктах області з мінометів та РСЗВ. Знищено та пошкоджено житлові будинки та приватні автівки. Від початку повномасштабного вторгнення росіян поліція задокументувала на території Харківщини понад 20 тисяч злочинів, зазначив очільник поліції області. Наразі у Харківській області лунає повітряна тривога через загрозу ворожої тактичної авіації. А от про ситуацію у самому Харкові нам розповість міський голова Ігор Терехов. Він зі студією наживо. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
І одразу перше запитання. Уже кілька днів ми не спостерігаємо безпосередньо ударів по Харкову. З чим ви особисто пов'язуєте таке затишшя?
Ну, на щастя, так і є, і хочу сказати, що більш-менш спокійно зараз у Харкові, але це може змінитися в будь-який момент, тому потрібно бути дуже і дуже обережними. Що стосується завдяки чому, чим я це пов'язую, то перш за все це те, що був надан дозвіл і можливість нашим військовим бити по об'єктам військовим на території Російської Федерації. І ви пам'ятаєте, що були ліквідовані пускові установки С-300, С-400, які обстрілювали місто Харків. Тому трошки полегше на сьогодні є, але це не означає, бо зберігається можливість обстрілювати місто Харків тактичною авіацією, кабами, шахедами, і потрібно бути дуже-дуже обережним.
Пане Ігорю, через бойові дії на прикордонні Харківщини звідти постійно триває евакуація. Чи багато людей вибрали собі за прихисток саме Харків? На що вони можуть розраховувати? Як місто може допомогти цим людям?
Ну, дійсно, хочу сказати, що з території активних бойових дій приїжджають до нас люди, евакуйовуються люди, ми їх розміщуємо, створили хаб, десь люди можуть зробити, ми робимо матеріальну допомогу, оформлюємо документи, бо дуже багато людей втратили ці документи, коли вони від'їжджали з території активних бойових дій. Хочу сказати, що у нас є певний досвід такої роботи, бо починаючи з 2014 року Харків став прихистком для людей, які переїжджали до нас з Донецької та Луганської областей, і ми їх теж розміщували. Сьогодні є така можливість, ми розміщуємо вимушених переселенців в гуртожитках міста, бо є така можливість, і піклуємося о них. Вони потребують допомоги, і психологічної допомоги, і допомоги медичної, і Дуже багато людей приїжджають до нас з дітьми, і потрібно їх навчати. Тому всіляку допомогу ми оказуємо цим людям і, знаєте, піклуємося о них як о харків'янах.
Протягом останніх днів ви провели цілу низку зустрічей з різними делегаціями міжнародними різних рівнів. Ви взяли участь у великій конференції з відновлення України у Берліні. І от зараз, по підсумках всіх цих зустрічей, на яку практичну допомогу від наших партнерів може розраховувати власне Харків?
Ну, знаєте, так, дуже серйозні перемовини у мене відбулися. Напередодні цієї конференції була дуже багато, багато зустрічей з нашими іноземними партнерами. Я зустрічався з Світовим банком, з німецькими організаціями, урядовими організаціями, з нашими партнерами. Це Банк Європейської реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк. У рамках цього форуму нами було підписано декілька угод щодо поставки до Харкова когенераційних установок, які будуть нам необхідні під час проходження наступного опалювального сезону, бо нам потрібно децентралізувати систему теплопостачання, водопостачання і енергопостачання. Крім цього, хочу сказати, що була підписана угода на кредитні ресурси в розмірі 25 мільйонів євро. Ми залучаємо ці кредитні позику для того, щоб теж мати можливість придбати когенераційні установки. І крім цього, ми підписали домовленості з Світовим банком, який нам на безвозвратній основі дає грант на закупку теж когенераційного обладнання в розмірі 47 мільйонів євро. Для нас це дуже знаково, і хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які так відносяться до Харкова, бо нам потрібно зробити дуже-дуже багато для того, щоб пройти стало опалювальний сезон, який у нас попереду.
Ви зауважили, що говорили з міжнародними партнерами про майбутній опалювальний сезон. І незважаючи на те, що зараз червень на дворі, я хочу запитати все ж таки ваші прогнози щодо майбутньої зими. Ми знаємо, що енергогенерація у Харкові значною мірою просто знищена. Тож чи буде у харків'ян взимку тепло та світло?
Ну, дійсно, сьогодні у Харкові відсутня власна генерація. Ви пам'ятаєте, що наш ворог розтрощив всі наші ТЕЦ, трансформаторні підстанції ще 23 березня цього року. Але ми працюємо практично цілодобово, залучаємо всі можливості і наших міжнародних партнерів, і наших міст-побратимів, і інших урядових організацій, міжнародних організацій, для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Працюють всі служби, і хочу сказати, що я маю надію, що так і буде, і що ми пройдемо цей опалювальний сезон не хуже, ніж той, який був і який минув.
Дякую вам за впевненість, дякую, пане Ігоре, за розмову. І нагадую, що харківський міський голова Ігор Терехов був у прямому ефірі марафону з інформацією про обстановку зараз і про плани міста на зимовий сезон. 7 населених пунктів за добу обстріляли окупанти на Запоріжжі. Ворог ударив по прифронтовому Пологівському району. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой, наша кореспондентка з нами наживо. Інно, добрий день, я одразу передаю тобі слово. Тож, яку ситуацію наразі спостерігаєш?
Вітаю, Наста. Здебільшого росіяни били артилерією та дронами. По прифронтових населених пунктах зафіксовано понад 200 артударів і так само понад 200 атак безпілотниками. Били по Малинівці, Гуляйполю, Роботиному, Малій Токмачці, Новопрокопівці, Новоандріївці та Левадному. І Роботина та Малу Токмачку росіяни обстрілювали ще й реактивними системами. Загалом по області зафіксовано понад 4 сотні ударів. Минулося без постраждалих, але зруйновано домівки місцевих жителів. А у Гуляйполі після обстрілів загорівся приватний житловий будинок, вогонь приборкували рятувальники. І, власне, як зазначають поліцейські, які працюють у прифронтовому місті, останнім часом ворог активізував обстріли по Гуляйпільській громаді. І росіяни знову почали бити авіабомбами по житлових будинках у місті. І за добу може бути зафіксовано понад 10 ударів кабами. Також почастішали обстріли з артилерії та удари FPV-дронами. Ну а щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, як передає Генштаб, окупанти двічі штурмували позиції наших захисників в районі Роботиного та Малої Токмачки, але успіху ворог не мав. Така ситуація станом на зараз по Запорізькій області. Я продовжую стежити за тим, що відбувається. А зараз я передаю вам слово, Настя.
Дякую за роботу, колего. Про наслідки ворожих обстрілів Запоріжжя повідомила наживо наша кореспондентка Інна Гогой.